Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на каналі Бокс2Бокс. Сьогодні ми поговоримо про не найприємнішу, але важливу тему. Ви вже, мабуть, чули, що УЄФА офіційно постановило повернути національні команди Росії віком до 17 років до змагань під своєю егідою. Ця новина звалилася як сніг на голову понад тиждень тому, але, на щастя, адекватна реакція від більшості європейської спільноти з'явилася вже найближчими днями. Особисто мені доводилось бачити деяких людей, які спочатку зловили себе на думці, що це ж лише дитячі юнацькі команди. Так, неприємно, але мало що змінює. Насправді ні. Це перший і жирний крок до того, аби поступово повертати команди з РФ до змагань усіх рівнів. Аргументація вражає. Журналіст The Guardian Нік Еймс повідомив, що УЄФА мотивувала це тим, нібито дії дорослих не мають залишати дітей права на міжнародні турніри. А ось який черговий бенгер видав президент УЄФА Олександр Чеферін. Відсторонення російських дорослих команд відображає зобов'язання УЄФА протистояти насильству та агресії. Ми сповнені рішучості дотримуватися такої позиції, доки не закінчиться війна і не відновиться мир. Але, забороняючи дітям брати участь у наших змаганнях, ми не тільки не визнаємо та не підтримуємо фундаментальне право на їхній цілісний розвиток, але й прямо дискримінуємо їх. В цій ситуації справді тішить, як відреагувала більшість європейської спільноти. Позицію України про бойкот російських команд на турнірах, куди УЄФА допустили малих росіян, підтримали Англія, Польща, Латвія, Литва, Швеція, Фінляндія, Данія, Норвегія, Румунія та навіть Ірландія. Ще деякі країни не до кінця визначилися зі своєю позицією, зокрема Бельгія, Естонія, Нідерланди та Чехія. Від Угорщини, мабуть, ніхто з українських фанатів і не чекав підтримки, а от позиція Німеччини здивувала. Але давайте про все по порядку. Зрадників можна знайти і в країнах, які в загальному підтримали Україну. Легко це можна побачити по результатах закритого виконкому УЄФА, де й голосували за це дуже гуманне рішення рятувати російських діток від футбольної ізоляції. Наприклад, англійці Девід Гілл та Лора Маккалістер разом з поляком Збігнєвом Боником утрималися під час голосування, а за віддали голос швед Карл Ерік Нільсон та Габріеле Гравіна. Зі Швецією взагалі вийшов мем, бо там спочатку заявили, що не приймуть жіночу збірну U17 на Євро у 24-му році, а потім голосують за допуск росіян. Ну що ж, буває. Звісно, під триколором їм би ніколи не дозволили виступати, але на такий випадок є старий добрий спосіб з Олімпіади, на яку росіяни частенько любили їздити під допінгом. А саме виступ на змаганнях під нейтральним прапором і без національного гімну країни. Домашні матчі, відповідно, проводитимуться на нейтральній території. Повертаємося до Угорщини і Німеччини. У ситуації з нашими сусідами все просто. Там заявили, що слухатимуться всіх рішень УЄФА, якими б вони не були. Справді вигідна позиція, коли водиш дружбу і з Європою, і з Росією. А от з Німеччиною все вийшло сумніше. Наприклад, член виконкому УЄФА Вацке сказав наступне про повернення збірних РФ U17.
Це точно не пом'якшення нашого негативного ставлення до Росії, а навпаки, дорослі команди залишаються поза участю. Це про дітей, які не можуть допомогти на огидній війні та в житті яких не сформувалася політична воля. До того ж, вони б не грали під російським прапором. Звідси така оцінка. Так, пане Вацке, саме так це і працює. Далі цитата знаменитого Карла Хайнца Руменіге. Діти – жертви війни, вони не винні та потребують допомоги, не несуть відповідальності за цю війну і не повинні нести додаткового покарання. Ось чому я проголосував за, щоб дозволити їм знову взяти участь у грі. Як відреагували в УЄФА на масові бойкоти від європейських країн? Та ніяк, там просто відмовилися коментувати розбіжності з колегами, зокрема на тому самому закритому засіданні. Недалеко відійшла і ФІФА. Там взагалі не кажуть, чи підтримують рішення УЄФА допускати російських дітей до турнірів. Але є й хороші новини на цю тему. Схоже, на УЄФА серйозно вплинув бойкот від багатьох європейських країн. І не дивно, адже перш ніж офіційно повертати російські команди до змагань, не проводилося жодне відкрите чи хоча б закрите опитування. УЄФА просто поставило всіх перед фактом, але стикнулось з супротивом. За інформацією The Independent, УЄФА може скасувати допуск збірних Росії U17 до європейських змагань. Тут свою роль зіграв тиск від України і її 11 друзів, а також напруга з цього приводу в інших країнах, які не робили публічних заяв на цю тему. Тепер чекаємо на офіційне рішення. Цікаво, як УЄФА буде викручуватися з цієї ситуації. Друзі, вибачте, що вриваюсь неналежним чином, але вже під час монтажу цього відео стало відомо, що УЄФА скасувала рішення про повернення російських команд U17. Організації так і не вдалося змусити працювати новосформовану політику стосовно росіян. За даними The Guardian, в УЄФА не знайшли технічного протоколу, який би дозволив повернути до своїх турнірів юних представників країни-агресора. Ось що буває, коли намагаєшся хитрістю пропихнути щось російське. Суспільний розголос зробив свою справу, що ще раз доводить, що в подібних ситуаціях кожна думка важлива. Ну а з вами був канал Box2Box, і я дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал та залишати свої вподобайки. До зустрічі в наступних відео.